Ой, у полю річка, через річку кладка, не покидай козаченьку, рідненького батька.
Історичні події, розвиток національно-суспільної свідомості, а також інтеграційні процеси українського народу стали причиною виникнення окремої групи ліричної пісенності, в якій основне місце посідають не особисті родинні проблеми чи духовні конфлікти, а всезагальні масові суспільні явища. Ці пісні увійшли в групу суспільно-побутових ліричних пісень, в яких відбилися почуття, роздуми не окремих людей, а певних соціальних груп – козаків, чумаків, рекрутів та інших, викликані подіями чи обставинами суспільного життя народу.
Не покидай козаченьку, рідненького батька, бо батька покинеш, сам підеш, загинеш річенькою, бистренькою, в чужий край заплинеш річенькою, бистренькою, в чужий край заплинеш. Ой, у полі могила, з вітром говори, повій вітри, буйнісенький, щоб я не чорніла, повій вітри, буйнісенький, щоб я не чорніла. І сонце не гріє, і вітер не віє, тільки в полі на могилі трава зеленіє.
Ці пісні виникли на основі народної традиції, виробленої віками обрядової лірики та родинно-побутової пісенності. Найдавнішими за походженням у цій групі пісень виділяються пісні козацькі. Вони найбільше увібрали в себе історичні реалії своєї доби. Козацтво з часу виникнення в п'ятнадцятому столітті у свідомості українця було та й залишається досі найпотужнішим емоційним виявом національної та релігійної свідомості в боротьбі за незалежність і державність. Тому у фольклорі українського народу історична тематика ототожнюється з козацтвом.
Ой, на горі козак сидить, ой, на горі козак сидить, і шабелькою вогню креше, шабелькою вогню креше, шабелькою вогню креше, терниною розпалює, терниною розпалює, терниною розпалює, і рани свої засипає. Рани мої стрілянії, рани мої стрілянії, які ж бо ви болючії. Не стій, коню, надо мною, не стій, коню, надо мною, не бий землю під собою. І бо ти землі не діб'єшся, бо ти землі не діб'єшся, із мора води не нап'єшся. Біжи, коню, дорогою, біжи, коню, дорогою, і дорогою широкою. Як приїдеш під батьків двір, як приїдеш під батьків двір, і батько вийде розсідлає. Батько вийде, розсідлає, батько вийде, розсідлає, і мати вийде, розпитає.
Ой, коню ж мій вороненький, ой, коню ж мій вороненький, а де ж мій то сине молоденький? Я твій син не оженився, я твій син не оженився. Я взяв жінку подолянку. Я твій син же оженився, я твій син же оженився. Й оженився в чорну могилу. І візьми, батьку, піску в жменю, візьми, батьку, піску в жменю, та й розсій же по кременю. Поки з піску жито зійде, поки з піску жито зійде, тоді твій син з війська прийде.
Виділяються три основні тематичні підгрупи козацьких пісень. Перша – це пісні з історичним підтекстом, без точних історичних ознак. Друга група – пісні, у яких зображено різні сторони козацького побуту. І третя група – ліричні пісні, які можна умовно зарахувати до козацьких здебільшого тільки за згадкою слова «козак». Серед ліричних пісень переважають пісні про кохання. Пісні з історичним підтекстом висвітлюють особисту і громадську долю козаків на тлі ситуації, про яку можна більш-менш певно судити з тексту. Друга група пісень стосується козацького побуту, виїзд додому, козацькі будні, загибель козака на полі бою. Третя група козацьких пісень – ліричні пісні, найчисленніші і найпоширеніші, які найбільше збереглися і дійшли до наших часів.
Ой, ти козаче, а я твоя дівчина, звіз розуму, а тепер покидає звівість з розуму, а тепер кидає.
На сучасній території Хмельниччини превалюють саме ліричні козацькі пісні. На жаль, пісні перших двох груп вже загублено. Їх можна знайти тільки в архівах, але вони ніколи не передадуть того духу, настрою, характеру виконання, як би передавав живий людський голос. І тому це подія для шукача стародавніх пісень, коли трапляються такі люди, як Петро Павлович Казиміров, житель села Великий Жванчик Дунаєвецького району Хмельницької області. Він нам подарував багато пісень, а серед них також і козацькі.
У тім боці біля річки маленька хатина, в тій хатині чорнобрива молода дівчина. Щовечора, як зіронька до місяця сходи, молодая дівчинонька в сад гулять виходи. Ой, виходи вона з хати у ясну нічку. За тим часом козаченько переплине річку. Як приплине до бережка човника прив'яже, уклониться дівчинонці, добрий вечір, каже. Ходять вони по садочку за руки ведуться, розмовляють і радяться, коли поберуться.
Як прекрасно зберігся голос, манера виконання, як виконавець традиційно, характерно для регіону передає зміст та мелодію. Можна тільки уявити, як він співав, коли був молодим, адже у цьому селі довгий час колядували і щедрували тільки чоловіки і хлопці. Можливо, ця традиція чоловічого співу і є відгомоном козацької доби, але це тільки припущення.
При тихенькій розмовонці швидко ніч проходить. Блідий місяць, гаснуть зори, вже сонечко сходить.